Вона сильніша за будь-яку зброю, швидша за надсучасний винищувач, зовсім невидима, але при цьому здатна розвалити цілу імперію.
С С С Р больше нет.
Як звичайна радіохвиля допомогла поховати Радянський Союз? І до чого тут Ц Р У?
This is the Voice of America.
Безперервні автоматні черги, нескінченні колони танків та Б Т Ерів. По всьому урядовому кварталу радянської столиці засідки військових. Налякані люди ховаються за спинами солдатів та за деревами. А вже за мить танки посеред білого дня почнуть розстрілювати будівлю парламенту. Ці знамениті кадри у дев'яносто третьому швидко облетять увесь світ. Але що відбувається в країні насправді, першими дізнаються усі, окрім радянських людей.
Я очень хорошо помню, как стояли э, телевизионные камеры э, си эн эновские э, по всей Москве, да, и как это, тем не менее, все показывалось.
Пам'ятає, але вже з телевізійних новин. Співавтор книги Еф Ес Бе підриває Росію Юрій Фельштинський емігрував до Штатів іще на початку вісімдесятих. Каже, те, що совок замовчував, його радянські друзі могли почути, зловивши хвилю радіостанцій «Голосу Америки» або «Радіо Свобода». Востаннє він планував працювати, але після успішного стажування його чомусь попросили на вихід.
Всех взяли на работу, кроме меня. Были э, неоднократные попытки внедрения э, ка гэ бэ, советской агентуры, в э, Радио Свободу.
Юрій Фельштинський ще пригадає, чи були ті спроби у радянських спецслужб успішними, але до цього ми повернемося трохи згодом. У вісімдесят шостому не лише від радянського народу, а й від усього світу намагалися приховати іще більш моторошну правду. Про радіоактивну хмару, яка сунула Україною, Білоруссю та Росією, та про високий ризик радіації, загрозу померти, людям вирішили просто не казати. На п'ятий день катастрофи в розпал дня на Хрещатику проходив першотравневий парад.
Каждому рабочему часу наивысшую отдачу. Таков девиз соревнования киевлян.
Водночас про замовчувану правду майже моментально з острахом дізнавалися ті, хто потай слухав «Голос Америки» чи «Радіо Свобода». Ці радіостанції Союз неформально називав «ворожі голоси».
Ці служби в той час Першими доповідали громадянам про кадрові зміни в політбюро, про смерті, про те, хто ким стане. І це також вселяло довіру, тому що за кілька днів або тижнів це знов підтверджувалося вже і офіційною пропагандою, яка змушена була або заперечувати, або підтверджувати, а потім так само Чорнобильська трагедія.
Так, по детальці американські радіостанції створювали інформбульдозер, який проїжджав своїми гусенями правди по брехні совка. Але як усе починалося? США, тринадцять кілометрів від Вашингтона, місто Ленглі, штат Вірджинія. Ці будівлі оточені рясними деревами. Центральне розвідувальне управління Америки. З п'ятдесятого по сімдесят перший роки саме Це Ер У фінансувало Радіо Свобода, які так само, як і Голос Америки, Штати використовували як інструменти контрпропаганди у боротьбі з більшовизмом. Це звичайний радянський радіоприймач, такий практично у кожній родині був удома, але весь потенціал його розкривався на коротких, заборонених у Ес Ер Ес Ер хвилях.
Говорить Голос Америки.
Щоби їх зловити, треба було добре постаратися, адже на початках ефір західних радіостанцій транслювався усього кілька годин на день. Але воно точно було того варте, бо зловивши, наприклад, Голос Америки, можна було почути будь-яку вражаючу правду, яку тоді увесь час приховував Радянський Союз. Щоправда, робити це треба було не просто підпільно, а навіть вдома виставляти мінімальну гучність. Бо в той самий час працівники ка де бе не просто слухали той самий ефір, а й шукали таких слухачів.
Ви слухали українську радіопередачу Голосу Америки з Нью-Йорку.
І хоч холодна війна між Ес Ер Ес Ер і США спалахнула одразу після Другої світової, найпотужніший медіаудар по Союзу завдав президент Америки Рональд Рейган аж у вісімдесят третьому, назвавши опонента нищівним визначенням імперією зла.
So in your discussions of the nuclear
Говорячи про припинення ядерної гонки, не слід звинувачувати обидві сторони в однаковій мірі, ігноруючи при цьому історичні факти та агресивні устремління імперії зла.
Цю фразу добре запам'ятав Адріан Кармазін. Приблизно з цього часу в нього розпочинається кар'єра на «Голосі Америки» в українській редакції. Він хотів так само гостро, відверто, як Рейган, доносити хоч і гірку, але правду і по той бік океану. Але вже тоді знав, не факт, що його почують.
Нас тоді ще заглушували Голос Америки в той час приблизно, коли я прийшов на Голос. Ми чули історію, що люди могли бути переслідувані за те, що вони слухали Голос Америки.
Ризикуючи кар'єрою чи навіть власною свободою, середній клас та інтелігенція не надто вірили радянській пропаганді і все частіше крутили радіоприймач у пошуках закордонних програм.
Бої в Будапешті тривають далі.
Розуміючи вагу суперника і цінність інформаційної війни, радянські спецслужби десятки років усіляко шифрували ворожі радіосигнали. Ось документ, в якому йдеться, що лише у вісімдесят шостому році Це Ка Ка Пе Ер Ес через фінансову недоцільність та нібито через зниження закордонної пропаганди наказує припинити глушити ворожі сигнали. Пройде років п'ятнадцять, і Адріан очолить українську редакцію «Голосу Америки». Але перед цим у ролі журналіста десятки разів побуває у відрядженнях по Союзу. І не один раз в американському журналістові і його колегах радянські спецслужби намагатимуться роздивитися засланих шпигунів.
Якось в Донецьку ми відчували, що інколи е, забагато людей за нами стежать, е, і якось інколи були якісь такі провокаційні питання про е, е, доставили до нас, скажімо, про, е, як, так я це пам'ятаю, це про те, що ну все ж таки східнослов'янські народи, ми всі якось щось спільного маємо, так далі.
Те, що в часи холодної війни змагалися між собою спецслужби у виявленні чужих чи у зануренні в агентурну мережу своїх, зокрема і в інформаційній сфері, добре пам'ятає вже знайомий вам Юрій Фельштинський. Він прийшов стажуватися на Радіо Свободу одразу після гучного скандалу. Як виявилося, двадцять років поспіль на «Свободі» працював засланий ка де бе такий собі Олександр Туманов. Але крота щось дуже налякало, і всередині вісімдесятих, запідозривши своє викриття, той просто втік назад до Союзу.
Были успешные, ну, приводившие потом к скандалам, попытки поставить во главе «Радио Свободы» офицеров ка гэ бэ. Да, была, была известная история с Олегом Тумановым. Все эти люди почему-то сразу продвигались на должности директоров «Радио Свободы». Через какой-то момент все они возвращались в Советский Союз и давали, организовывали громкие пресс-конференции на ту
Але цю радіовійну спецслужб «Совок» програв. Берлінська криза, Празька весна, війна в Афганістані, Чорнобиль, Голос Америки та Радіо Свобода давали радянським слухачам альтернативний погляд на усі ці історичні події. Тому ці медіа, безперечно, стали додатковими цвяхами, забитими у домовину ес ер ес ер.
Тихо! Тихо, ребята! Тихо!
Та повернемося у дев'яносто перший. За два роки до розстрілу парламенту Єльцин з танку закликає народ до спротиву гекачепістам.
Радио не дают.
Насправді все давали, але це були ворожі голоси тих самих двох радіостанцій. Ті, хто слухав, знали про заблокованого у Форосі президента Горбачова та про все інше. Менше ніж за півроку Радянський Союз розвалився. Інформаційна війна виграна. Словом, без жодного пострілу.
С С С Р больше нет.
Цей урок добре засвоїла правонаступниця С Р С Р. Росія на чолі з чекістами залізобетонно усвідомила, яку руйнівну силу несе слово, тож почала вкладати неймовірні кошти у гібридну війну, цариця якої – пропаганда. І результати успішної роботи, але вже з іншого боку, видно неозброєним оком. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», Єдині новини.